Як часто несподіване трапляється, як часто очікуване не стається. Навіть якщо ми маємо страждання, що користі бігти йому назустріч? Коли воно прийде, ти одразу почнеш страждати, а поки що розраховуй на краще. Хто потребує багатств, той за них боїться, а добро, за яке турбуєшся, радості не приносить. Якщо хтось хоче щонебудь до нього додати, той думає про його примноження та забуває ним користуватися. Він отримує рахунки, товчеться на торговищах, гортає календар і стає з господаря керуючим. Ми нічого не цінуємо вище за доброту, допоки її прагнемо, і нижче, коли вже отримали. Ти запитаєш, що спонукає нас забути отримане? Жага отримати ще. Ми думаємо не про те, чого досягли, а про те, чого ще потрібно досягнути. Нас зводять на манівці багатство, почесті, впливовість та інші, на нашу думку, важливі речі.